Ми не знаємо, що відповів Ллойд Джордж Гарету і чи відповів взагалі. Відомо лише, що статті Джонса про голод в Україні не мали особливого резонансу ні в громадській думці, ані в політичних колах. Європа готувалась до великодніх свят. Британський істеблішмент прислухався до інших експертів, таких як Бернард Шоу, а вони розповідали зовсім іншу історію. Америка теж не почула Гарета. Країна щойно отямилась від потрясінь Великої депресії і слухала, що скаже їй новий президент.
Preeminently the time to speak the truth, the whole truth, frankly and boldly.
Moscou, le 26 décembre 1933.
Москва, 26 грудня 1933 року.
À Monsieur Max Huber, président du Comité international de la Croix-Rouge, Genève.
Максу Уберу, голові Міжнародного комітету Червоного Хреста, Женева.
Toutes les informations de la presse étrangère concernant la situation difficile de la République soviétiste ukrainienne et de la région du Caucase du Nord en ce qui concerne les problèmes d'alimentation ne sont qu'une campagne de calomnie préméditée, entreprise par des organisations hostiles des groupements des Russes émigrés blancs.
Вся інформація, яка надається іноземною пресою щодо продовольчої проблеми в Українській Радянській Соціалістичній Республіці та у Північно-Кавказькому регіоні, є нічим іншим, ніж наклепницькою кампанією, розпочатою ворожими білоемігрантськими організаціями.
Il est tout naturel que le comité exécutif renonce à tout échange de lettres avec le Comité international de la Croix-Rouge en ce qui concerne la substance de cette campagne de calomnie.
У зв'язку з цим Виконавчий комітет Союзу товариств Червоного Хреста СРСР відмовляється листуватись з Міжнародним комітетом.
Avel Yenukidze, président du comité exécutif de l'Alliance des sociétés de la Croix et du Croissant Rouge de l'URSS.
Авель Єнукідзе, голова Союзу товариств Червоного Хреста СРСР.
Проте статті Гарета Джонса не залишились поза увагою Кремля. Це Волтер Дюранті, американський журналіст, наближений до кремлівських кіл. На їх замовлення він публікує статтю спростування, де пише: «Люди в СРСР голодні, але не вмирають з голоду. А високий рівень смертності – результат хвороб через недоїдання». Радянський Союз звинувачує Гарета Джонса у шпигунстві. Його оголошують персоною нон-грата. Гарет залишає Ллойд Джорджа і їде додому в Уельс. Його журналістську чесність вперше поставили під сумнів. Для Гарета це був страшний удар. Звичайно, він напише відповідь Дюранті, але надрукують статтю у «Нью-Йорк Таймс» лише через місяць, коли вся ця історія призабудеться.
Фрукты тоже на славу в колхозных садах.
Вот это ветчина нашей колхозной колбасы. Пожалуйста, пробуйте. Спасибо. А это вино наших виноградников.
Широки и обильны колхозные нивы.
Життя Гарета Річарда Вогана Джонса закінчилося несподівано і трагічно. Ось його остання фотографія. Вона зроблена в Маньчжурії 27 липня 1935 року. Наступного дня він потрапить у полон до китайських чи монгольських бандитів. А 2 тижні по тому, за день до свого 30-річчя, він загине. Ймовірно, від бандитської кулі. Достеменно відомо тільки одне. У цій подорожі Гарета супроводжував водій з Росії на ім'я Анатолій. Додому в Бері Гарета привезуть в закритій труні. Офіцер, який проводив розслідування, лейтенант королівських військ Великої Британії Міллер, звітував. У тілі Гарета Джонса знайдено 3 кулі. 2 у грудях, одну в голові. На похованні Гарета Джонса були присутні тільки родичі і найближчі друзі.
Це джаз-бенд московських хлібопекарів. 1939 рік. Експортний варіант. Таким мали бачити іноземці Радянський Союз. За 2, а може 3 місяці почнеться Друга світова війна. Але вони про це ще не знають. Про що ви мрієте?
Соловейко, канарейка, ти про що ви казали?
Я кажу, про що ви мрієте, баба Настя?
Про одно, про смерть. Я позавчора трохи не вмерла, в мене в грудях давить дуже. Не знаю, як здавило в грудях, давить, я сиджу там у Сашку на порозі, і я не войду в хату. А тоді таки попустило. А про що мріять? А про що мріять у 80 років? Ну що? <laughs> Ну що? Ну що вже мріять? Вже ні про що мріять.
Соловей. А соловей співає все, та тьох, та й тьох. А я ж. Ой, так було.
Ой. А я кажу, а мене оце не засудять, що я оце натрепала вам такого.
Як я бачила те негринятко колись по телевізору, ще могла дивитись. Дзиркнула, як воно бідне сиділо, такого з патичок чорненьке і висушене, і голодне.